Найголовніше у житті – це встигнути виконати волю Божу та стати учнями Ісуса Христа, тому що тільки в волі Божій все найкраще для нас. Коли ми слідуємо законам Божим, заповідям Христа, ми можемо бути по-справжньому щасливими, благословенними і прожити життя з сенсом, і найголовніше наслідувати спасіння у вічності. Коли ми сфокусовані тільки на матеріальному, цьому плотському, земному, ну нічого не має ніякого значення у вічності, тільки саме те, що ми робимо для Бога, воно має значення у вічності, воно взагалі і вплине на те, де ми проведемо вічність в Царстві Божому або в пеклі. Якщо ми є християнами, дійсно учнями Ісуса Христа, то ми будемо світлом та сіль для цієї землі, ми будемо проповідувати Євангеліє, ми будемо кожного дня перебувати в вченні святих апостолів, очищати свої душі, свої серця, зростати духовно, щоб бути праведними, святими Божими дітьми. І найголовніше трудитися, приносити для Бога плід, тобто рятувати душі для Господа, навертати людей до Бога. Це найголовніше. Попіклуватися про те, щоб Царство Боже було всередині нас і щоб ми розповсюджували це Царство Боже, були світлом дійсно та сіллю для цієї землі. Це найголовніше і це те, що впливає на спасіння нашої душі у вічності. А коли ми живемо просто цим матеріальним земним, сфокусовані незрозуміло на яких речах, то насправді це життя, воно тоді проходить без сенсу, і ми погубимо тоді свої душі. Тому дуже важливо розібратися, в якій позиції перед Богом ми знаходимося. І дуже важливо встигнути взагалі виконати Божу волю, тому що можна і не встигнути, коли ми сфокусовані на цьому матеріальному плотському і знаходимося насправді в ілюзії, в омані сатани. Тоді можна і не встигнути виконати Божу волю і погубити свою душу. Це дуже страшно.